Ми продовжуємо навчатися. Lenovo. Розумне майбутнє для всіх.
Лесь, якщо би ти зустріла єгипетського фараона, що б ти у нього запитала?
Рамзес, як тобі Дантес?
Лесь, треба було запитати, де він зберігає свою золоту маску, тому що саме зараз ми її будемо шукати. Отут.
Ми будемо шукати золоту маску, цю саму легендарну золоту маску.
Так!
Ми з вами, як юні археологи, як тільки дасться команда старт, вирушимо на цю піраміду і почнемо розривати ті коробки в пошуках маски. Але є один важливий момент.
Да. Так, ця маска дуже тендітна. І якщо під час пошуку ви зламаєте її, якось розіб'єте, то це буде не зараховано. Тож будьте обережні. Ми готові? Ви готові?
Готові!
Час пішов!
Хлопці, у мене немає!
Хто шукав зарядку до Nokia? Володя, обережно!
Ой!
Володя!
Все, знайшов! Стоп! Знайшов!
Не бреши!
Знайшов! Знайшов!
Не бреши!
Знайшов! Стоп! <laughs> Ось вона! А по чому сьогодні кілограм?
Нема. На, та Леся! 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 Все!
Ні, ні! Во вона!
І це перемога дівчат!
Це неправда! Леся! Вот справжня маска!
22 тисячі гривень!
Вот справжня маска!
Як бачите, краса спасла це шоу! Краса врятує світ! І краса цих прекрасних учасниць, які сьогодні були в моїй команді, завжди буде приносити вам гарний настрій.
Давайте, давайте обійматись, давайте обійматись.
Дивіться, не забувайте, дивіться український контент.
Дякую вам за гру.
Всім гарного настрою і перемоги нам!
Дякую за гру.
Маска у мене! У мене!